Найщиріші вітання поціновувачі контенту мого каналу, друзі. Радий вас вітати в цей день 17 листопада, п'ятниця. Сьогодні торкнемося теми візиту до України міністра закордонних справ Британії лорда Девіда Кемерона. Девід Кемерон – це колишній прем'єр-міністр Британії, як ви знаєте, людина, яка є, скажімо, видним членом консервативної партії, який має, скажімо так, політичну візію, певну стратегічну розвитку і місця Британії в світі, і був призначений внаслідок урядових перетрубацій в Об'єднаному Королівстві чи в Сполученому Королівстві, радше сказати правильніше, після того, як діючий колишній міністр закордонних справ Клеверлі був призначений міністром внутрішніх справ, міністра внутрішніх справ відправили у відставку, тому що там ситуація з палестинськими чи так званими пропалестинськими мітингами, мітингами в підтримку Хамас, зокрема і терористів відверто, це взагалі, з іншого боку, ультраправі. І що відбувається? Девід Кемерон здійснює свій перший візит до України. Як він сам говорить чітко, що це дуже символічно на тлі того, що зараз іде ізраїльська війна, на тлі того, що Ізраїль зараз бореться з терористами Хамасу і розвиває там успіх, ми знаємо. На тлі ось ситуації на Близькому Сході, коли увага багато в чому повернута туди, візит британського міністра закордонних справ, перший закордонний візит, це дуже важливо. Це свідчення того, що Британія залишається важливим стратегічним партнером для України і буде забезпечувати в подальшому, як сказав лорд Кемерон, підтримку озброєнням, підтримку економічну, дипломатичну і моральну. Тобто всю необхідну на сьогоднішній день для України. В нього в Києві відбулася зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Український лідер подякував за підтримку Британії, за послідовність, ну і, звичайно, закликав підтримувати надалі. Це дуже важливо. А в чому ж підтримувати надалі? Ось це цікавий аспект, тому що лорд Кемерон відвідав не тільки Київ, українську столицю, він так само поїхав і на південь до Одеси, де фактично він заявив про те, що йому дуже приємно бути тут на Чорному морі зараз. А ви знаєте, я неодноразово у своїх відео, і подивіться попередні і про висадку десанта, багато хто скептично ставиться, мені навіть тут в експертному середовищі українському каже, та ні, цього ніколи не буде, щоб десант британський, французький, інші висадились під виглядом інтернаціонального легіону, так і здійснили висадку в Криму, і потім допомогли нам деокупувати і демілітаризувати Крим від незаконної російської присутності там. До речі, вкотре наголошую, виконавши норми міжнародного права, тому що крім того, що Росія порушила статут ООН і інші зобов'язання, і інші угоди, які ж вона підписувала, розтоптала їх. Росія також не виконує численні резолюції Генеральної асамблеї ООН по тому, що Крим має бути демілітаризований, що російська військова присутність там є незаконною. Тому, звичайно, що всі країни, всі люди доброї волі повинні допомогти виконати ці документи Генасамблеї ООН і демілітаризувати Крим, аби російської присутності там не було. Це важливий момент. Так от, лорд Кемерон сказав, що йому приємно бути на Чорному морі. Він сказав про те, що він захоплюється тим, як Україна, українські військово-морські сили, сили оборони, українська розвідка, спецпідрозділи, збройні сили, всі-всі-всі діють з метою створення серйозних проблем для окупантів, знищують і пошкоджують ворожі кораблі, удари по штаб-квартирі Чорноморського флоту, виводять з ладу засоби ППО, які знаходяться на окупованому півострові, і постійно ведуть роботу по ослабленню військового контингента Росії на окупованому півострові. Тобто це дуже важливий аспект. Крим цікавить, Крим дуже важить для... Я от виділяю країни, для яких взагалі наша морська стратегія, які є прихильниками морської війни, які мають досвід ведення багатьох численних кампаній, які війшли в цю історію. Це Британія, це Нідерланди, це Франція, ну і, звичайно, це Сполучені Штати. На сьогоднішній день ці країни дуже активно нам допомагають в нашій морській стратегії, в реалізації нашої чорноморської доктрини, і вони дотичні до тих успіхів, які ми маємо зараз в морській війні проти Росії. А маємо ми їх очевидні, тому що не маючи фактично флоту, не маючи своїх кораблів, надводного угруповання, підводних човнів, досягати таких результатів, ну це дійсно неймовірні речі насправді, і цим треба пишатися. Я переконаний, що в майбутньому про це писатимуть не одну книгу і зніматимуть хороші фільми. Ми будемо дивитися і радіти. Будемо дивитися, не виключено це якраз в кінотеатрах в Криму. Можливо. Так от, лорд Кемерон здійснює візит і цим точно демонструє ось підтримку цієї сталості по деокупації Криму. В цей час, подивіться, BBC, Sky News, виходять британські агенції. От, наприклад, BBC служба випускає матеріал про те, як важко зараз доводиться російським військовим, які тримають удар під час українського наступу на лівобережжі Херсонщини. Вони визнають, тобто BBC посилається на джерела, якраз на російських неназваних військових, які там в складних умовах, без зв'язку, без командирів, тому що багато командирів або загинули, або зникли безвісти, командири роти там і так далі. Вони це підтверджують. Без налагодженої комунікації і взаємодії намагаються оборонятися і стримувати українське просування. Несуть втрати великі. Там є приклади про те, що з трьох рот по 100 людей, де було, залишилося 20, 24, 23 і так далі. Тобто, фактично ось такі втрати. Починають задавати питання і говорити про те, що, можливо, доведеться відійти. Тобто, теж південь. Ми говоримо про те, що в цей час ідуть наступальні дії українських військ фактично за 70 кілометрів від адмінмежі з окупованим Кримом. І це відбувається. І ведуть ці бойові дії морські піхотинці, інші підрозділи. Не виключено, що серед них є і ті підрозділи, які проходили відповідні навчання і в Британії. Знаєте, що Британія готувала і готує понад 1000 людей для задач по висадці десанту морської піхоти в Криму. І зараз от на Херсонщині відбуваються дії, і треба вірити і підтримувати наші сили, щоб вдалося просунутися далі, розширити цей плацдарм, відкинути ворога. А там ці мобілізовані між собою говорять, що їх обманули, що живуть в ніщиті, що може це все закінчити, взагалі мали їхати в відпустку, а тепер мають тут стояти, а українські сили перекидають техніку і важко, і так далі. Ось ці настрої, які відбуваються. Про це пише якраз BBC, великий репортаж, британська служба, це все робиться під візит Девіда Кемерона, це все обговорюється, тобто ми бачимо, що чорноморська доктрина в дії. Вона нікуди не зникає з порядку денного і не зникатиме. І що політика послідовна по тому, щоб витісняти Росію з Криму, щоб демілітаризовувати Крим, щоб створювати для них проблеми на півдні, незважаючи на те, що ми зараз бачимо, дійсно у нас великий фронт і на сході, і на півдні ситуації, і бойові дії на Мелітопольському напрямку так само тривають, але важливий напрямок зберігає лівобережжя Херсонщини, і ще театром фактично воєнних дій на сьогоднішній день є і сам Крим. І от дуже важливо, скажімо, ось це все південне угруповання, тому що є розуміння, що от якраз якщо говорити про поразки російських військ і про битви, які можуть призвести до їх поразки в майбутньому, це якраз і є південь. І тут склалося розуміння і консенсус союзників. Тому це ще одні кроки до того, щоб готувати відповідне тло, збільшувати надання кількості зброї, яка б давала можливість діяти українським силам на півдні, зокрема ракет для нанесення ударів по об'єктам ворога на окупованому півострові, і забезпечувати тло і передумови для, зокрема, майбутньої висадки десанту Інтернаціонального легіону спільно з нашими силами. Я тут залишаюся послідовний в своїй позиції, що це може відбутися. Зараз складнощі, ми чекаємо більшого забезпечення. Я вже казав про те, що є часовий лаг.
на Заході, він пов'язаний з тим, що запустилися виробництва, і треба їм час, аби це, скажімо, все освоїти, аби наростити і постачати безпосередньо Україні. Але це забезпечення, воно буде йти. І чорноморська стратегія, і морська війна, вона дуже потужна і дуже успішно розвивається для України. І вірю, що так і буде на майбутнє. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Залишайтесь на каналі. Хто не підписався, закликаю вас, зробіть це. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Дякую, до нових зустрічей. Слава Україні!